Ще раз, 3800 євро. 3400 євро. Це очисні. Ця модель на 6 чоловік, ця модель на 8 чоловік. 8 там трошки є з запасом, чуть-чуть. Ця також тут переважно стоять на 8 чоловік. 3800 для особняка. Ця 3400 до 6 проживаючих. Переважно, до речі, все рівно беруть, якщо проживає там четверо, так, переважно все рівно беруть до 8. Хто має можливість, беруть завжди більшу. Очисна споруда, автономна каналізація, септик, біосептик, екосистеми, як ще їх називають? Установка біологічного очищення стічних вод. Назв дуже багато. Саме справжнє — це установка біологічного очищення стічних вод, а не септики, біосептики, автономна каналізація. Автономна каналізація, до речі, так назвали для того, щоб людина якось трошки розуміла, їде собі там, бачить рекламу, автономна каналізація, ага, щось про каналізацію. Тому що очисні споруди — це таке розширене поняття, тому що очисні споруди є різні і для ну, типу, різний очисні споруди все може бути. Як в машинах вихлопні гази фільтруються каталізаторами, так? І фільтрується там питна вода фільтрується, каналізація фільтрується, очищається точніше. Ну і перелік є дуже великий.